Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило. Шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечку, скоріш вітайся. Привіт, малята! Мене звати Пінгвін Пінгі. І сьогодні я навчу вас, як знаходити все посередині і з краю. Мені так сумно від білого снігу навколо. Я хочу додати трохи кольорів і побудувати барвистий паркан біля свого дому. Але де який колір поставити? Допоможіть мені, будь ласка. Жовтий паркан має бути посередині, а синій і зелений по краях. Наш паркан майже готовий, але чогось не вистачає. Звичайно ж, дверей. Давайте встановимо двері точно посередині жовтого паркану. Наші двері готові, але знов чогось не вистачає. Звичайно ж, дзвінка. Повісимо дзвінок на найкраще місце з краю дверей. Подивіться, який у мене порожній будиночок. А я хотів запросити друзів. Допоможіть мені, будь ласка, облаштувати мій дім. Покажи стіл посередині. Покажи стул з краю. А може, він не один? Покажи килимок посередині. Покажи синю тарілку з краю. Як гарно вийшло, і друзі скоро прийдуть, а я їм ще не приготував смачної рибки. Давайте разом підемо на риболовлю. А щоб я не заплутався, допоможи мені ловити рибку, яка плаває посередині лунки.
А ось і друзі, вони принесли мені дивовижний подарунок. Давайте подивимось разом. Це ж фотоапарат. Наші друзі пішли фотографуватися, а на нас чекає завдання додому. Шановні батьки, запропонуйте дитині побудувати будиночок для своєї улюбленої іграшки з кубиків або інших конструкторів. Попросіть його розмістити ліжко посередині кімнати, шафу біля стіни, а стіл ближче до вікна. Це допоможе дитині закріпити поняття посередині і з краю на практиці. А ми будемо чекати на ваш фотозвіт. До зустрічі!